Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про термоси Stanley, термоси Stanley для їжі. Цей огляд, як і ряд інших, повинен був виходити в березні 2022 року, але через війну Росії з Україною огляд довелося відкласти, і змога їх зробити настала лише зараз. Можливо, огляди трохи запізнилися в своєму часі, оскільки люди вже адаптувалися до відключень світла та виживання в місті за умовах веєрних віялових відключень електрики. Але я вважаю, що огляд буде корисним, оскільки термоси класні і заслуговують, безумовно, уваги. Будемо розглядати однолітрову модель та модель на 0,7 літра. Це серія Classic. Упаковка. По суті, упаковки у Stanley як такової немає. Поставляються термоси Stanley завжди у целофановому пакетику фірмовому. Всередині термосу лежить папірець інструкція, ну, в принципі, все, ніякої картонної коробки тут нема. Як подарунок, ну, так собі упаковка, як на мене, як для користування, нічого зайвого. Просто беремо і користуємось. З коробки термоси не мають ніяких неприємних запахів, але для себе я завжди їх оброблюю окропом, а також перевіряю на утримання тепла, заливаю окроп і залишаю в холодильнику чи на холодному балконі десь на добу, і після чого перевіряю, яка температура води залишається в нас. Якщо вона там досить висока, то термос нормально працює. Якщо термос остиг, температура води стала холодною, відповідно термос у нас бракований і його краще одразу замінити на нормальний, який не бракований. Головна відмінність цих двох моделей в тому, що літрова модель у нас має руків'я, за допомогою якого його досить легко переносити. Літрова модель звичайного термоса для пиття також має схожу ручку, але без оцієї прорезиненої вставки, мені здається. За необхідності ручку можна, звісно, зняти. Розгибаємо ось це вушко і виймаємо, знімаємо ручку, але не знаю, чи в цьому є необхідність. По літровій моделі скажу, що через 2-3 роки користування звідси можуть, з цих от вушок на корпусі, можуть з'явитися такі потьоки іржі, але на роботоспроможність самого термосу це ніяк не впливає.
Ці термоси мають традиційну конструкцію, двохстінна нержавійка, нержавіюча сталь, між стінками знаходиться вакуум. Вакуум допомагає утримувати якраз тепло. Кришка традиційно одна, великого діаметру. І основна кришка має напис Stanley. Гарну насічку, щоб можна було відкрутити. Конструкція всередині традиційна, один гумовий ущільнювач, два вітки різьби і всередині нержавіюча сталь. Горлишко термоса три чоловічих пальці туди пролазить. Жіноча рука туди пролазить, можна помити, а взагалі для миття термосів, особливо після чаю довгого використання, краще все налити кип'ятку та закинути таблетку для посудомийної машини. І весь накип, залишки чаю, які там були на стінках, не відмивалися, через годину самі відстануть і термос буде як новий з магазину. Дно у нас із нержавійки, не фарбоване, дуже практично і зручно. Термос на 0,7. Аналогічна вся конструкція. Він в мене зараз наповнений чаєм. І одразу таке зауваження. Головна відмінність від термосів для пиття – це те, що кришка у нас не має прорізів, через які ми будемо наливати воду. Відповідно, щоб нам налити чай, якщо ми в цьому термосі робимо чай, нам треба відкручувати кришку повністю, що буде збільшувати наші втрати тепла. І, відповідно, термос сумарно буде менше тримати температуру. В той час, як класичний термос Stanley має на кришці прорізи. В принципі, ось класичний термос Stanley, літро 0,75, здається. Можемо одразу порівняти їх кришки. Побачити, що на останніх моделях маємо отакі прорізи. І вода наливається, чай, ось таким чином. І оскільки ми вже говоримо про кришки термосів, то в останніх моделях Stanley мені не подобаються ці кришки, оскільки при відкрученні рукою в цю щілину, звідки наливається у нас окроп, потрапляє бруд, і потім він вмивається струменем напою прямо нам в чашку назад. В старих термосах Stanley була ось така закрита конструкція, і стрілочці на кришки ці показували, де знаходяться ці прорізи. У термосів для їжі нема цих прорізів. З одного боку це мінус, з іншого боку це плюс, або шукайте класичний термос зі старим типом кришок. І ще одна особливість такого конструктиву. Після закручення кришки у нас залишається невелика кількість вологи на кришці, і при перевертанні вона потрапляє нам в сумку, на руки, на одяг. При старій конструкції, коли Край кришки у нас якби герметизував, закривав ці пази, такого не траплялося. Щодо стійкості покриття корпусу на харчових термосах у нас фарба така, так звана молоткова емаль, вона досить міцна, майже не дряпається, не сколюється і тому подібне. Літровий термос в мене має чудовий вигляд. Цей термос з іншої серії, він має швидше таке анодування, і ми бачимо, що воно у нас трохи пошкрябалося, але це знов-таки через мою необережність, оскільки в відділенні за термосом лежала складна пилка сілки, яка своїм обухом трохи подряпала це покриття. У всьому іншому бачимо, термос має досить пристойний вигляд. Кришки термосів 0,7 та 1 літр будуть взаємозамінні, але в обох випадках чашка буде тільки одна. І окремий момент, який мені дуже подобається в термосах Stanley. Якщо ви впустите термос і внутрішня кришка якимось чином у нас відкриється чи почне пропускати вологу, що в мене сталося за 2-3 роки лише один раз з термосом на 1 літр, він був повний кип'ятка, я його впустив і кришка якось підірвалася, і звідти почав трохи просочуватись окроп. Але за рахунок чашки, яка була щільно закручена на термосі, жодна краплина не потрапила зовні в рюкзак, в сумку. І потім, коли я дістав термос з сумки, я відчув, що кришка занадто гаряча, привідкрутив, стравив зайву вологу гарячу і вже тоді побачив, що у нас відбулося. Повторюю, це було один раз при падінні, і мені дуже подобається, що з кришкою проблем в термосах Stanley нема. Проблеми з кришками були в термосах Primus. Якщо про це цікаво, я можу зняти окремий огляд. Пишіть про це в коментарях. По утриманню тепла термоси дуже гарно себе зарекомендували, показали. В умовах відключень світла в термосах дуже зручно запарювати кашу, щось приготувати, налити в них, потім відкриваємо, просто наливаємо йому. А якщо ви хочете одразу, скажімо так, вбити двох зайців, купити термос для їжі і використовувати його для чаю, ніяких проблем з цим не буде. Єдина відмінність – це трохи більший діаметр самого термосу і кришка, яка потребує повного відкручення, щоб налити чай з термосу. У всьому іншому термоси ідентичні по утриманню тепла, по вазі, по конструктиву. І який термос обрати, це лише ваш особистий вибір, побажання і подібне. І невеличкий, неочевидний для деяких момент.
Чай в кружці від термосу для їжі буде остигати швидше, оскільки площа поверхні у нас більша, відповідно більше буде охолодження. Тобто, якщо ви любите пити гарячий чай, треба його пити якомога швидше, поки він не охолов. І навпаки, якщо ви не любите гарячий, то тут буде швидше чай охолоджуватись, ніж в кришці звичайного термосу Legendary або Classic. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Допомагайте ЗСУ. Україна переможе!
I'm overheated, can hardly sleep at night.